Вітаю всіх! Сьогодні у мене для вас суперніжна та повітряна італійська паска панетоне. Тут у мене зацукровані фрукти та м'які сухофрукти. Я їх не замочуватиму. До інших сухофруктів я додаю гарячий апельсиновий сік та віскі. До теплого молока приблизно 30 градусів додаємо цукор, живі дріжджі та змішуємо. Беремо борошно від загальної кількості, доводимо до густини сметани. Залишаємо у теплому місці приблизно на 30 хвилин. Беремо частину цукру від загальної кількості та змішуємо його з цедрою апельсина. Добре перетираємо. У чаші міксера з'єднуємо заздалегідь просіяне борошно, цукор, цукор з цедрою апельсина, ванільний цукор, сіль, за бажанням корицю і мускат, і все об'єднуємо. Жовтки трохи збиваємо міксером. У опару, що підійшла, додаємо жовтки, апельсиновий сік, мед і все змішуємо. До сухої суміші додаємо жовтки з опарою і замішуємо тісто приблизно 10-15 хвилин. І зараз починаємо поступово додавати розм'якшене вершкове масло. Вмішуємо його у тісто. Це триватиме приблизно 5 хвилин. Потім вимішуємо тісто ще 10 хвилин. Накриваємо і залишаємо у теплому місці, щоб тісто піднялося удвічі. Це може зайняти від 1 до 2 годин. Коли тісто збільшилося удвічі, його треба обім'яти. І знову накриваємо та відправляємо у тепле місце, щоб тісто піднялося знову удвічі. Коли тісто знову добре піднялося, його ще раз потрібно вимісити приблизно 10 хвилин.
На цьому етапі з сухофруктів потрібно злити рідину і просушити, додати пів чайної ложки борошна і змішати. Додаємо сухофрукти до тіста та об'єднуємо вручну або за допомогою лопатки. Руки та поверхню змащуємо олією. Викладаємо тісто і збираємо у кульку за допомогою шпателю. Ділимо тісто на частини та кожну частину округляємо. Перекладаємо у форми, заповняючи на 1/3. Зверху форми накриваємо плівкою або вологим рушником і залишаємо на підйом. А поки що підготуємо покриття для панетонів. З'єднуємо білок, цукрову пудру та мигдальне борошно. Коли тісто піднялося, не доходячи до країв форми 1 см, покриваємо зверху підготовленою помадкою. Прикрашаємо мигдалевими пелюстками і відправляємо заздалегідь розігріту духовку до 180 градусів на 40-45 хвилин. У мене форми великі, якщо форми маленькі, на 30-35 хвилин. Через 10 хвилин накриваємо форми фольгою. Готові панетоні потрібно підвісити, щоб вони не впали. Для цього протикаємо кожен двома шпажками та підвішуємо. Залишаємо до повного охолодження. Якщо вам подобається це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!